чотирнадцяте липня продовжує роботу медіа-центру «Країна Ukrinform». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз дізнаємося про ситуацію на кордонах і пунктах пропуску. Я представляю нашого гостя, це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго дня. Отже, пане Андрію, літо, період відпусток, середина літа, власне. Розкажіть, будь ласка, як цей поток туристів і, можливо, також і біженців з-за кордону вплинув зараз на потік людей через кордон в обидва боки?
Доброго дня всім. Ну, по-перше, так, літній період – це зміна динаміки пасажиропотоку. Загалом він, як і раніше, залишається динамічним, але має значне збільш-, збільшення. І це, ще раз зазначу, пов'язано саме з літнім періодом, бо, до прикладу, на кінець весни показники перетину кордону коливалися десь на рівні вісімдесят п'ять дев'яносто тисяч осіб за добу в обох напрямках, а вже з початку червня пасажиропотік почав зростати, і на даний момент ми маємо в будні дні перетин кордону десь на рівні сто десять — сто двадцять тисяч осіб за добу, а у вихідні пасажиропотік може досягати і ста двадцяти, ста тридцяти, ста сорока тисяч осіб за добу в, в різні дні по-різному. Але ще раз зазначу, що це показники в обох напрямках, бо, до прикладу, на середину червня фіксувалася певна перевага виїзду, тобто початок сезону, початок можливості людям виїхати на відпочинок, зважаючи, що і навчальний рік закінчився, бо збільшення по категоріям, то це, власне, більше жінки, діти, люди похилого віку, адже збільшення по кількості виїзду чоловіків ми не фіксуємо навіть тим, кому дозволено перетинати кордон відповідно до умов перетину кордону, що затверджені постановою уряду номер п'ятдесят сім. Також додам, що в червні інтенсивність пасажиропотоку загалом збільшилася на чотирнадцять відсотків у порівнянні з травнем, а транспортний потік збільшився на шість відсотків. Загалом в червні перетнуло кордон три і два мільйони осіб та сімсот двадцять одна тисяча транспортних засобів. І, як, як і раніше, найбільша інтенсивність пасажиропотоку фіксується на кордоні з Польщею, це трошки більше п'ятдесяти відсотків. В липні пасажиропотік також має, не має тенденцію до зменшення. Від початку цього місяця станом на сьогодні кордон, на кордоні вже оформлено майже один мільйон шістсот тисяч осіб, з яких один і чотири мільйона – це громадяни України. Також можу додати, що за шість місяців, тобто за півроку дві тисячі двадцять третього, на державному кордоні загалом було оформлено майже шістнадцять і один мільйона осіб загалом. Це і громадяни України, які становлять основну категорію, хто перетинає кордон, а також іноземці. Збільшення пасажиропотоку в окремі дні, а також в окремі години і на окремих напрямках може призводити і до черг, що обумовлено тим, що, власне, велика кількість людей одночасно намагається перетнути кордон. І це збільшує, звісно, час для проходження контрольних процедур по обидва боки кордону. І накопичення транспортних засобів може фіксуватися як перед українськими пунктами пропуску на виїзд з України, так і перед пунктами пропуску на території суміжних країн, коли громадяни повертаються або перетинають кордон на в'їзд в Україну. І, власне, через це ми вкотре радимо громадянам користуватися інформаційними ресурсами, де публікується стан завантаженості пунктів пропуску. Зокрема, до прикладу, на сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби у Facebook що три години подається оновлена інформація по завантаженості всіх пунктів пропуску на кордоні з країнами Європейського Союзу на виїзд з України. І такі ж самі дані подають і наші суміжні партнери по своїм пунктам пропуску, коли йде завантаженість в напрямку виїзду в, в Україну. Користуючись такою інформацією, люди можуть собі обирати найменш завантажені напрямки для того, щоб не простаювати в чергах. Дякую.
Дякую. А чи продовжуються спроби чоловіків, які підпадають під мобілізацію, все ж таки виїхати з країни, з країни всякими нелегальними способами?
Ну, по-перше, я хотів би вкотре нагадати, що є правила перетину кордону, і хотів би, щоб люди завчасно з ними ознайомлювалися, бо щоденно, і такі дані були і раніше, в середньому близько ста п'ятдесяти осіб, а це переважно чоловіки, українці у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, отримують відмову в перетині кордону, оскільки вони не підпадають під ту категорію, кому дозволено перетинати кордон. Але ж, незважаючи ні на що, вони приїжджають в пункт пропуску і намагаються довести те, що їм можна перетнути кордон. Отримують відмову і їдуть назад. Тому завчасно всім громадянам варто ознайомлюватися з правилами перетину кордону, в тому числі і щодо перетину кордону з дітьми, аби не було таких прикрих ситуацій, коли хтось отримує відмову в перетині кордону на виїзд з України. При цьому, на жаль, ми не фіксуємо такого різкого зменшення спроб незаконно перетнути кордон. Це, власне, про що ви питаєте. І такі спроби нами фіксуються як в пунктах пропуску, коли громадяни намагаються використати підробні документи, і це найбільше фіксується на кордоні з Польщею. Ну, власне, бо і пасажиропотік на кордоні з Польщею один з найбільших через пункти пропуску. І також спроби незаконно перетнути кордон поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону. Таких спроб найбільше фіксується на кордоні з Румунією та Молдовою, хоча в червні місяці все ж таки певне зменшення спроб фіксувалося у порівнянні з травнем десь на двадцять вісім відсотків. Але якщо говорити загалом про цифри, то в пунктах пропуску з підробленими документами було виявлено від початку повномасштабного вторгнення і тих обмежень, які почали діяти на кордоні, близько шести тисяч осіб, а на зеленій ділянці кордону вже затримано понад тринадцять тисяч громадян, ну це, власне, чоловічої статі, які намагалися у незаконний спосіб по зеленій ділянці кордону, оминаючи пункти пропуску, потрапити за межі України.
А яка ситуація на кордоні з Російською Федерацією і з Білгородською областю, зокрема?
Ну, я не буду виокремлювати напрямки по кордону з Росією. Єдине, що зазначу, ситуація залишається досить напруженою через постійні обстріли, які здійснює країна-терорист по території України. Такі дії Росія вчиняє щоденно ще з, з минулого року, з квітня місяця, коли ворога було спочатку відкинуто на напрямку Чернігівщини, Сумщини, в подальшому було деокуповано частину Харківської області. І, і за останній час інтенсивність обстрілів ворог тільки нарощує. До прикладу, в червні місяці інтенсивність обстрілів у порівнянні з травнем збільшилася втричі. З початку цього року Чернігівщина, Сумщина і Харківщина ворогом була обстріляна близько тисячі разів, і найбільше обстрілів приходиться по Сумській і Харківській областям. Крім того, ворог активно намагається використовувати і безпілотні літальні апарати, в тому числі для здійснення ударів, тобто з шляхом скидування вибухових речовин, а також здійснення розвідки, на що наші сили оборони, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, роблять все можливе для того, щоб протидіяти дронам ворога. Тільки протягом вчорашнього дня було збито чотири безпілотники, які використовував ворог.
Кордон з Білоруссю. Яку ситуацію ви спостерігаєте там?
На щастя, ситуація по кордону з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. По той бік кордону ми не бачимо, щоб ворог мав якесь необхідне угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України повторне. Але, попри все, ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації, бо Білорусь, на жаль, під, продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти України. І в тому числі Росія використовує Білорусь як такий майданчик або полігон для навчання своїх підрозділів. На щастя, кількість російських військових за останній час тільки зменшувалася, тих, хто перебував на території Білорусі і були долучені до навчання і перебували на білоруських полігонах. Ще донедавна ми фіксували цю кількість десь на рівні двох тисяч військовослужбовців, але на даний момент пройшла чергова ротація і практично всі російські військові виведені з території Білорусі. Натомість не можна виключати, що через деякий час в рамках ротації і знову ж таки використання Білорусі як майданчика для навчання на територію Білорусі можуть бути знову заведені чергові підрозділи, але на даний момент ми такого не фіксуємо. Крім того, ми не спостерігаємо такого організованого заведення на територію Білорусі російських найманців з приватних військових компаній, про що раніше зазначалося, адже Білорусь підготувала такі майданчики, де була готова прийняти російських найманців на своїй території.
Чи спостерігаєте ви провокації з боку російських чи білоруських прикордонників останнім часом?
Ну, якщо говорити знову ж таки про кордон з Білоруссю, то жодних провокацій ми не спостерігали і не було допущено, щоб це, це відбулося. Як я й казав, Ми продовжуємо виключно нарощувати наші можливості на цій, на цій ділянці, як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб всі підрозділи Сил оборони, це в першу чергу підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться безпосередньо на лінії кордону, а також інших складових, Збройні сили, Національна гвардія мали всі можливості для того, щоб протидіяти будь-якій загрозі, яка може йти з цього напрямку. Кордон укріплюється безпосередньо по лінії, це і в інженерно-фортифікаційному відношенні. Інженерні роботи включають в себе облаштування різних елементів, це і протитранспортні, протитанкові рови, це завали, знищення можливих, можливих напрямків руху, це також різного роду загородження, це мінно, мінні загородження, ну і, власне, це фортифікаційні в прикордонні, зокрема бліндажі або місця, де можуть нести і вести бойові дії всі українські воїни, якщо раптом якась загроза вже буде реальною і явною. Також додам, що по той, що відбувається по той бік кордону, активно стежать наші підрозділи розвідки, в тому числі Державної прикордонної служби, для того, щоб розуміти, яка є ситуація на даний момент, наскільки вона змінюється, наскільки вона може нести загрозу Україні.
Дякую. Колеги, ваші запитання?
Доброго дня, Шикаренко Марина, Ukrinform.
Доброго дня.
Моє питання полягає в наступному. Ми говорили про перетин кордону та незаконний. А чи фіксує та Державна прикордонна служба України зараз зловживання саме системою «Шлях», і скільки їх було за останній час, і чи вже напрацьовуються певні механізми саме покарання осіб, які саме зловживають цією системою? Дякую.
Ну, вкотре я е, повернуся до правил перетину кордону, і прикордонники їх повністю дотримуються відносно всіх осіб, які перетинають кордон. Е, якщо говорити про дію воєнного стану, то обмеження стосується всіх чоловіків-українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, але е, ці правила чітко прописують е, ті категорії, в тому числі чоловіків, кому дозволено перетинати кордон. Е, два напрямки по системі, так, так званій системі «Шлях», це для виїзду водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення вантажів чи пасажирів, а також для осіб, які перевозять гуманітарні вантажі для потреб військових формувань або населення України. І, на жаль, Ще, ще в минулому році Державна прикордонна служба саме зафіксувала, зафіксувала певні зловживання щодо виїзду за цими двома напрямками, коли окремі суб'єкти, а також ліцензіати, які мають право вносити інформацію про осіб до цієї системи, вносять недостовірну інформацію або ж поїздка особи за кордон не стосується міжнародних перевезень або перевезень гуманітарних вантажів. Також можу додати, що Державна прикордонна служба не є адміністратором цієї системи. Ми виключно перевіряємо наявність інформації про осіб в цій системі, розпорядження, які видають таким особам державні органи, органи уповноважені на те. І, власне, ми перевіряємо мету поїздки. Якщо мета не відповідає тому, що прописано в правилах, ми таким особам відмовляємо в перетині кордону. Якщо я не помиляюсь, тільки відносно водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, з початку року було відмовлено більше шести тисячам особам, які не, не могли підтвердити мету своєї поїздки. Тобто він заявлений як водій, а він, наприклад, заявляє, що він їде на відпочинок. Або деякі водії можуть не мати водійського посвідчення. Тому, якщо не підтверджується мета поїздки, таким особам відмовляється в перетині кордону. Тому радимо всім не зловживати, а тим, хто їде з справжньою метою, також мати всі підтверджуючі документи, які показують, за чим і з якою метою вони їдуть за кордон.
Дякую, пане Андрію, за вичерпну інформацію по ситуації на кордоні.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, а медіа-центр України «Ukrinform» повернеться до роботи вже в понеділок. Ми готуємо цікаві теми і авторитетних спікерів. Побачимось.